Слава Україні! Сьогодні дискуємо соянку. Вчора збирали, молотили сою. Соя поки сушиться на палатці, а ми дискуємо. Віддихати немає коли. Роботи багато, а заробітку немає цей рік. Але нічого, ми не розстраюємось сильно. Надіємося на краще, тримаємось. Не тільки у нас така ситуація, у багатьох. Вчора навіть одного хлопця на пайове соя дала 750 кг з гектара. Як бачите, копотит, дискова супер. Це один перший слід, як бачите. Ну, в принципі, нормально. Лиси вже ходили по полі, щось порпали, шукали мишей. Але курганів немає з мишми. Колись пару років назад, ну, років 15 назад, по полях сою були такі великі, як мурашник, лиш там миші сою зберігали, може хто бачив. Ми колись з дідом ходили, збирали лопатки, то з одного такого кургана получалось два мішка лопаток сої. Ну, це було дуже давно і неправда. Так що дискуємо, сою не продаємо поки що, ціни немає. Вчора телефонували, казали, що 7 гривень дають. 7 гривень це ще задурно. Так що така то ситуація. Пишіть, яка у вас ситуація зараз з соєю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде.